Сьогодні в 18:30 на службу порятунку надійшло повідомлення щодо вибуху, який стався по вулиці Привокзальна, 9. По прибуттю до місця виклику пожежно-рятувальні підрозділи провели розгортання та на місці було встановлено, що стався вибух невстановленого предмета. На даній адресі було встановлено одного загиблого та три поранених особи. Цю мить також прозвучав другий вибух по Привокзальній, 49. По прибуттю до місця було встановлено, що вибух стався в квартирі на 9-му поверсі 9-поверхової будівлі невстановленого предмета з подальшим горінням. Площа горіння 400 квадратів. На місці вибуху врятовано 4 особи з заблокованих квартир 8 та 9 поверху. На даний час локалізація на двох локаціях вже оголошена підрозділами ДСНС. На місці події працюють всі спеціалізовані служби, Національна поліція, газова служба, вибухотехніки з подальшим встановленням причин вибухів на даних адресах.
Давай сюда, я бегом.